По-перше, я хочу привітати суперника з перемогою. Котрий тур я їх вітаю і вітаю. Нас ніяк не можуть, не можуть привітати. Ну, гра з, наш, зі сторони наших дівчат була дуже непоганою. Дуже непоганою. Ми створили декілька моментів, які не змогли воплотити в голи. Ну, а суперник, як ми і прогнозували, бойова команда. Вони мають свій стиль, вони мають свій характер. Тому ну, ну, гра була дуже гарна зі сторони двох команд. Їм пощастило більш, нам менш. Тому вони здобули перемогу, а ми програли.
Чого не вистачило, щоб реалізувати свої моменти?
Не вистачило забитих м'ячів в першу чергу. Ми не реалізували пенальті в кінцівці гри. Ми не забили декілька моментів в другому таймі. І в першому таймі у нас були нагоди, щоб забити м'яч. Ну, а суперник свій момент реалізував. Нам в першу чергу не вистачає досвіду, нам не вистачає класу як такового, індивідуального класу в атаці, щоб реалізувати ті моменти, які ми створюємо. Але ми далі працюємо. Нам неприємно, що ми не можемо набрати очки, а дівчата заслуговують. Ну, значить, нам треба ще більш потужно тренуватися, працювати, і ми сподіваємося, що наші перемоги будуть попереду.
Згодні, що рахунок не по грі сьогодні.
Ну, я не, не придержуюсь таких, такої категорії. Не по грі. Суперник забив, вони в, одержали перемогу. Ми м, свої моменти не реалізували. То, то, що ми створили більше моментів за цю гру, да, це є, але їх треба реалізовувати.
Ну, в першу чергу хочу привітати. От, на сьогоднішній день це в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять, це перша перемога команди в цьому сезоні, тому я їх вітаю з тим бажанням, старанням, які вони виходили. Не все вдавалося так, як хотілося, і те, що планували. От, але нам треба надати відповідне команді Кривбаса. Дуже організована команда, амбітна команда, вміє конкурувати, вміє грати, і тим більше ця перемога, ну, є і з турнірної точки зору дуже такою знаковою. От. Але якщо оцінювати рівень наших гравців, знову ж таки, не хочу вдаватися в деталі, звичайно, є над чим працювати. От, на сьогоднішній день фактично треба отримати певний психологічний позитивний фактор. Ми його отримали, далі будемо рухатися.
Момент, момент з пенальті. Можна сказати, що вашій команді сьогодні пощастило?
Можливо, і так. Нам не пощастило, коли ми грали з Оболонню в кубку матчів, де пробивалися серії пенальті, нам не пощастило. Сьогодні пощастило, це футбол, це життя. Футбол тим і подобається глядачам, що він не передбачуваний.
Гра була дуже напружена до останньої хвилини. Дівчата старались, віддавали всі сили, але, на жаль, маємо непозитивний результат для нас.
Який наразі настрій в команді? Чи підтримуєте одна одну психологічно?
Звісно, ми друг друга підтримуємо і сподіваємося, що наші подальші перемоги будуть у нас.